Мрія електрика. Знаєте, що придбав нарешті? Довго я хотів їх придбати, ніяк не доходили руки, як то кажуть. Обжимні кліщі для подвійних накінечників. Нарешті, нарешті я їх придбав. Нарешті, тому що буває, що обжимаєш подвійні наконечники дуже часто. І, ну, так, такою матрицею для одинарних наконечників не виходить нормально обжимати. Ну, допустимо, от, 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 такі, от такими, наприклад. Да? Нарешті я придбав ось таку, ось такі обжимні кліщі, оцей інструмент от, для подвійних наконечників. Можна обжимати два на чотири, два на шість, два на десять і навіть два на шістнадцять. Просто красота. Фірма Хаупа, Німеччина. Зацініть, друзі. Нарешті будемо працювати з силовими подвійними накінечниками.